Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, який є на небі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Ваші преосвященства, дорогі владики, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі браття семінаристи, шановні наші гості, учасники сьогоднішнього свята. Ми зійшлися сьогодні до нашої семінарії для того, щоб святкувати її престольний праздник трьох святителів, щоб сьогодні відсвяткувати пам'ять трьох великих отців, учителів, світочів Христової Церкви – Григорія Богослова, Василія Великого і Івана Золотоустого. Я можу сьогодні засвідчити перед вами, що кожен з тих трьох святителів має сьогодні до нас з вами багато чого сказати. Найперше, Григорій Богослов. Мабуть, сьогодні нам хоче сказати про першу і найважливішу рису справжнього, автентичного християнського життя. Він нам сьогодні каже, що кожен християнин має стреміти, має бажати стати святим. Християнське життя є неможливе без глибокого духовного життя. Тому що християнин – це є той, що, віруючи в Бога, є поєднаний з Ним. Живе своє життя не сам, але в Бозі і разом з Богом. Він усе своє життя так був глибоко поєднаний і з Пресвятою Трійцею, Отцем, Сином, Духом Святим, що потім казав своїм учням: це є моя Трійця. Його усе життя було позначене словами, моментами мовчанки, коли він ішов на тишу, щоби серцем до серця поринати в глибини Божого життя. І в тому такому дуже глибокому просторі спілкування з Отцем, Сином і Духом Святим їх пізнавати, з ними жити, а відтак зростати у тій дорозі до святості.
Василій Великий показує ще одну фундаментальну рису справжнього, істинного християнського життя. Це є свідчення, свідоцтво, благовість Христового Євангелія у сучасній нам і йому, його час, культурі і світі. Василій Великий був одним з найбільш, можливо, революційних і глибоких учителів Христової Церкви. Про його мужність, силу, глибоке богослов'я, а відтак надзвичайне свідчення, яке він потріс тогочасну імперію, про це може сказати один простий випадок. Свого часу, коли всі мовчали, Василій Великий мав відвагу в обличчя сказати імператорові правду про те, що він впадає в аріянську єресь. Мабуть, імператор не звик, що йому хтось перечить. І то ще перечить публічно, викриваючи його неправедні вчинки, діла і слова. Тоді імператор, здивований в присутності всього народу, каже: до мене ще так ніхто ніколи не говорив. А Василій йому каже: тому що ти ніколи ще не зустрічав справжнього єпископа. Оця справжність свідчення істини є те, що зробило його великим. І те, що він сьогодні нам хоче сказати. А третя риса справжнього істинного християнського життя сьогодні до нас промовляє через Івана Золотоустого. І в його особі ми сьогодні чуємо одне, мабуть, слово – служіння. Він був одним з найславніших душ пастирів свого часу, який намагався усім своїм життям послужити тому суспільству, в якому він живе. І саме через ту свою дияконію, як архієпископ Константинограда, він засвідчив і свою глибину віри, і засвідчив Христове Євангеліє. Тож в історію увійшла одна фраза. Бачите, Константинопіль на зламі 3-4 століття був теж подібний на Великий Вавилон. І була велика небезпека злиття, або наче підчинення церкви імператорові. Така собі ось державна релігія. А Іван Золотоустий одного разу з проповіді мав силу сказати, викриваючи знову ж таки публічні неморальні вчинки імператриці, такі слова: знову біснується Іродіада.
Тяжко його за це покарали. Він помер у Вірменії на вигнанні, але потім повернувся у своїх святих мощах до Константинополя, і це стало великою радістю усього християнського світу, що є справжня церква, не державна якась інституція, але справжня Христова церква, яка здатна голосити слово Христового Євангелія, не піддаючись на жодні політичні, державні чи інші схеми мислення світу цього. Але що цікаво, їхню пам'ять ми сьогодні святкуємо разом. Це означає, що ті всі три риси справжнього християнського життя – святість, свідоцтво і служіння – є трьома вимірами одної і тої самої дійсності. Те, що ми кажемо, справжнє істинне християнство. Якщо забракне якоїсь одної з тих дійсностей, тоді неможливо говорити про справжність життя християнина в тих чи інших історичних обставинах. Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що тих три слова, які сьогодні промовляють ці три святителі – святість, свідоцтво і служіння – є підставою, фундаментом священичого життя і покликання. Немає покликання до священства поза покликанням до святості. Священник має бути в першу чергу святою Божою людиною. Бо хочуть в ньому побачити святість самого Бога ті, кому він служить. Коли священник робить все, але не молиться, не умертвляє свої пристрасті, крок за кроком не поступає до святості, тоді він стає фальшивим слугою, неправдивим. А відтак не може ні сам увійти в Царство Небесне, ані інших туди запровадити. І до такого священника тоді звернені є слова Христа, свого часу сказані про фарисеїв. Взяли ключі від Царства Небесного, самі не входять і другим не дають.
Другою рисою священичого служіння – це є свідоцтво. Я думаю, що дуже простим прикладом, що означає священиче служіння, яке пов'язане із служінням Пресвятої Євхаристії, є ось такий цікавий факт. Нещодавно отець Раньєро Канталямеса, папський проповідник, коли давав духовні вправи нашим єпископам, розказав досвід одного французького священника, який говорив так: «Зранку я служу службу Божу. І я тоді бачу, як Ісус Христос мені служить, перетворюючи своє тіло і свою кров на Євхаристію. А потім цілий день я перетворюю своє тіло і свою кров на Євхаристію. Бо цілий день я хочу служити, я хочу свідчити Богові і людям, хочу принести людям істину про ту жертву, яку Ісус Христос склав на хресті. Якщо життя священника, який служить святі таїнства, не є справжнім престолом, на якому він звершує ту літургію свого власного життя, то його свідоцтво, навіть те слово, яке він проголошує, не буде до кінця сприйнятим і почутим. Бо ми сьогодні живемо у світі фальшивок, підробок, імітацій, мімікрії. І так важливо нам побачити в обличчі священника справжність, істинність, не фальшивість. Щоб так, як хтось, тоді імператор зустрів Василія Великого, а той йому каже, аж тепер ти зустрів справжнього єпископа, в такому справжньому свідоцтві. Кожен, хто зустрічає такого справжнього священника, має побачити ту істинність, автентичність життя Христової Церкви. Ну і очевидно, без служіння пастирської послуги не може бути справжнього Христового священника. Тому що лише тоді, коли він віддає душу свою за овець своїх, їм служить, тоді він підсумовує і перше, і друге у третьому. Хтось каже, що ми з вами живемо у просторі тривимірному, правда, який має висоту, ширину і довжину. Ось такою тривимірністю християнського справжнього життя є ось тих три слова: святість, свідоцтво і служіння.
Лише тоді можна сповнити заповідь Христову. Нехай ваше світло світить серед людей, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, славили не вас, але Отця вашого, який є на небі. Ми сьогодні справді в тій семінарії будемо переживати історичну подію, бо вперше тут будуть посвячені три диякони. Я не пригадую, щоб така історія чи така подія колись тут відбувалася. Що цікаво, приїхали три святителі, три єпископи на те свято, щоб бути її учасниками і свідками. Але я хочу особливо звернутися до тих дияконів, яких ми сьогодні поставимо у це свято трьох святителів. Будьте справжніми християнами. Прямуйте до святості. Будьте свідками Божого Слова. І будьте служителями. Бо диякон означає служитель. Диякон – це не є артист, який гарно може в зовнішній спосіб виявляти славу Божу. Диякон – це є той, що служить вбогим, скривдженим, полоненим, тим, кого відкидається суспільство. І тому у нашому обряді він є той, що співає єктенії перед іконою Христа. Єктенії, в яких є ці прошення за страждаючих, полонених, переслідуваних. Чому він саме це робить? Бо хто найкраще знає потреби потребуючих, як той, хто є разом з ними у їхніх потребах. Цікаво, що наша літургія не довіряє співати ці єктенії нікому, але саме дияконові. Я хочу побажати нашим дияконам бути справжніми. І цей перший крок у священстві, який ви робите, робіть його у святості, готовності свідчити вашу віру і ваше покликання через ваше дияконське служіння. Христос народився.